Всім доброго часу доби, нічого крім дощу коло мікрофона. Я знаю, що більшість із вас прийшло сюди подивитися на те, як Дехія під класичний американський джаз трахає тижневих босів.
Lovers hail the moonlight cocktail.
Але цього сьогодні не буде по двом причинам. По-перше, класичний американський джаз не в моді вже більш ніж півсторіччя. По-друге, виходить новий регіон разом з патчем 6.0, в якому розробники нам навалюють досить багато цікавих, але не завжди очевидних механік, в яких звичайному середньостатистичному казуальному гравцю, який заходить в Genshin після роботки потицяти кніпочки під пивко, не завжди буде просто відразу розібратися. Саме тому я і записую це відео, в якому хочу провести огляд нових цікавих нововведень в гру, які особисто я вважаю не зовсім очевидними, і розібрати нюанси, які досвідчені гравці, може, і зрозуміли з першого разу, а, наприклад, якісь казуальні гравці чи, можливо, новачки не до кінця розуміють. І розповісти про ці нюанси простими словами. Сподіваюся, це відео комусь зайде. Тому погнали! Отже, перше, про що хочеться поговорити. Що таке місячний знак? Всі персонажі Nod-Krai, які виходять в 6.0, а також майбутні персонажі, що лорно прив'язані до регіону, в пасивних навичках будуть мати скіл, котрий при наявності цього персонажа в загоні збільшує рівень місячного знаку загону на 1. Загально ж рівнів місячного знаку є два. Перший місячний знак – сяйво, що зароджується, другий місячний знак – вище сяйво. З цього виходить, що рівень місячного знаку в загоні буде дорівнювати кількості персонажів з Nod-Krai в даному загоні і рахуватиметься за наступним принципом. Якщо в загоні є лише один персонаж Nod-Krai, ми маємо знак сяйво, що зароджується. Якщо в загоні два і більше персонажів з Nod-Krai, знак буде вище сяйво. Місячний знак впливатиме на роботу деяких здібностей персонажів уроженців Nod-Krai. Наприклад, при наявності другого знаку ультимейт Айно швидше і стабільніше накладатиме статус, а у Флінса на другому знаку буде збільшуватися шкода місячного тазера, а ульт наноситиме додаткову шкоду за грозову хмару поблизу. Або ж, наприклад, при наявності першого знаку бутони, які створюються членами команди Лауми, отримують можливість крітувати, а от при другому знаку крітувати вони вже не можуть, але натомість збільшується шкода місячної бутонізації, ну і так далі.
Таким чином, розробники додають цікаву механіку бафів нових героїв, але при бажанні пограти з цими бафами обмежують правильною побудовою загону нодкрайців. Тим не менш, це ще не всі бафи, котрі чекають нодкрайців в новому патчі конкретно від місячного знаку. Друга частина ефекту місячного знаку поширюється на персонажів, які не є нодкрайцями, і звучить наступним чином. Коли персонажі, які не є персонажами знаку місяця, використовують навички стихій або вибухи стихій, тобто єшки або ульти, вони можуть збільшити шкоду від місячної реакції до 36% для всіх персонажів поблизу, залежно від їхніх власних характеристик. В принципі, те, що це посилення додається до множника бонусу елементарної майстерності в формулах нових реакцій, нам не цікаво, а цікаво нам наступне. Те, що залежати ці бафи будуть відповідно від характеристик персонажа, і розробники обіграли це наступним чином. Піро, електро і кріо персонажі будуть бафати шкоду місячних реакцій на 0,9% за кожні 100 атаки. Тобто максимальний бонус 36% буде досягатися, якщо у персонажа Піро, Кріо або Електро, який натиснув Єшку або Ультимейт, є 4000 атаки. Це максимальний бонус для них. Гідроперсонажі шкода буде збільшуватися на 0,6% кожні 1000 максимального здоров'я. Тобто, щоб отримати максимальний бонус у 36% до місячних реакцій, персонаж Гідро має натиснути Єшку або ульту при наявності 60 тисяч здоров'я. Геоперсонаж. Геоперсонажі збільшують шкоду на 1% за кожні 100 захисту. Тут, в принципі, просто 3600 захисту і, відповідно, персонаж, який тисне Єшку або ульту і не являється персонажем Nod-Krai, спокійно бафає нам на 36% демедж місячних реакцій. І для анемо і дендро персонажів шкода буде збільшуватися на 2,25% кожні 100 майстерності стихії. І максимальний баф 36% буде досягатися на кількості МС в 1600 одиниць. Дані бафи тривають 20 секунд і не стакаються самі з собою, тому бафером буде рахуватися останній ненодкрайський персонаж, який натиснув абілки. Ця механіка буде спонукати гравця не тільки білдити пачки навколо нових нодкрайців і основних дамагерів, але й дозволить старим саппортам не сильно випадати з мети при умові їхнього правильного білду. Отже, друге, про що хочеться поговорити, це огляд нової реакції. З виходом 5.8 в гру додана реакція, котра виступає логічним покращенням реакції тазера, а саме місячний тазер. Реакція виглядає як еволюція стандартного тазера, котра має як свої мінуси в вигляді вдвічі рідшої активації, що може зіграти злий жарт проти елементальних щитів, так і свої плюси у вигляді збільшеного демеджа і можливості крітувати.
6.0 запам'ятається гравцям виходом ще одного покращення іншої старої реакції, а саме бутонізації. Реакція буде називатися місячна бутонізація. Але на відміну від місячного тазера, котрий при виконанні певних умов тупо заміняє стару реакцію, місячна бутонізація працює абсолютно інакше і для деяких гравців не зовсім зрозуміло, як саме. Щоб повністю розібрати, що воно взагалі таке, нам треба розділити саме поняття місячної бутонізації на її два аспекти. Перший – це, власне, сама реакція місячної бутонізації, а друге – це шкода місячної бутонізації. Реакція місячної бутонізації по факту робить те саме, що і звичайна бутонізація, але з невеликим бонусом. Реакція бутонізації народжує дендроядро, а реакція місячної бутонізації народжує таке саме дендроядро, плюс дає команді зелену росу. Зелена роса – це ресурс, котрий ми можемо отримувати після створення бутону раз в 2,5 секунди, який складається в нашому загоні до 3 разів. Ресурс цей буде поглинатися скілами нодкрайців, котрі заточені під гру через реакцію місячна бутонізація. Наразі в грі з таких персонажів очікується тільки Лаума, і вона довгим натисненням ешки буде поглинати всю набрану загоном росу, щоб потім на основі кількості роси, котру вона з'їла, вона могла бафнути свою ульту. Якщо примітивно, чим більше з'їденої роси, тим більший баф. В майбутньому, вочевидь, будуть виходити ще персонажі, котрі будуть використовувати цей ресурс і грати через місячну бутонізацію, але наразі поки все. Реакція більше нічого не дає. Шкода місячної бутонізації – це окремий тип шкоди, котрий використовує свою формулу розрахунку дамагу, котра, як і в випадку з місячним тазером, може критувати, але яка не пов'язана з реакцією місячної бутонізації ніяк, крім як назви. Джерел шкоди місячної бутонізації на момент патчу 6.0 буде лише два. Перше джерело шкоди місячної бутонізації – це ешка Лауми, і друге – це атаки Лауми в певних умовах на шостій консті. Якщо ж це 6 лауми ви відразу вибивати не збираєтеся, то щоб не обмежувати шкоду місячної бутонізації кулдауном ешки Лауми, вам доведеться чекати виходу майбутніх персонажів, що також зможуть наносити даний тип шкоди. Все. Примітивно кажучи, шкода місячної бутонізації – це циферка шкоди, котра вилітатиме після ешки Лауми. А реакція місячної бутонізації – це звичайний бутончик, котрий працює по тим самим правилам і єдине, що додатково стакає загону росу. Третій нюанс, про який хотілося б поговорити, він не настільки очевидний, а саме афікси на чашках артефактів в нових патчах.
Оскільки концепція персонажів нового регіону заточена на гру через місячні реакції, а обидві з тих місячних реакцій, які на момент 6.0 будуть працювати в грі, не враховують формулі шкоду елементальні афікси персонажа, виникає думка про те, що персонажі-дамагери через місячні реакції будуть отримувати більше імпакту з чашок не на елементальну шкоду, а на інші стати, по типу майстерності стихії для Лауми, атаки для Інефи і Флінса і так далі. Також не варто забувати, що з нодкрайцями в тімі виступатимуть і персонажі попередніх регіонів, котрих друга частина бонусу місячного знаку команди стосується напряму, і які, якщо ж вони, звичайно, хочуть грати через місячні реакції з новими персонажами і паралельно хочуть цих персонажів бафати і їхні реакції також, не відмовляться вдягти чашки на атрибути відносно своїх елементів, наприклад, гідроперсонажі чашки на ХП, гіо чашки на захист, піро, електро і кріо на АТК і дендро на МС. Це говорить нам про те, що якщо ми збираємося грати через нові реакції, наші ДД та саб-ДД, котрі через ці реакції якраз таки грають, більше не хочуть, принаймні на момент 6.0, так довго і нудно фармити чашки з елементальним афіксом, а без проблем і з кайфом зможуть замінити їх чашками з іншими статами. Четверте, про що хочеться поговорити, це про нові сети артів. Якщо вже ми почали говорити про артефакти, то хочеться розглянути два нових сети артефактів, котрі додадуть в 6.0. Перший сет артефактів – Ніч відкриття неба. На двох частинах збільшує майстерність стихії носія на 80 одиниць, а за 4 частини отримуємо наступний ефект. Коли члени групи поблизу активують місячні реакції, якщо споряджений персонаж знаходиться на полі бою, цей самий споряджений персонаж на 4 секунди отримує ефект «Блискучий місяць намір». Цей ефект збільшує шанс критичного удару на 15% або 30%, коли місячний знак групи сяєво, що зароджується, або вище сяєво відповідно. Шкода від місячної реакції всіх членів групи збільшується на 10% за кожен ефект блискучого місяця різних сетів, які мають члени групи. Ефекти від блискучого місяця однакових сетів не можуть сумуватися. Виходячи з опису, можна підсумувати, що сет цей буде використовуватися на ДД і саб-ДД, котрі гратимуть через місячні реакції, оскільки умова сету вимагає від носія цього сету бути на полі і винагороджує нас за це бафом шансу крита. Та й додаткові бонуси у вигляді додаткової шкоди від місячних реакцій за full set, а також додатковий МС за два шматка явно не будуть лишніми, тим більше на персонажах, які хочуть безпосередньо наносити шкоду як елементально, так і місячними реакціями.
Бонус за 4 шматки даного сету хоч і активується лише на 4 секунди, але оновлюється при кожній активації місячних реакцій. Тому геймплей через місячний тазер, котрий спрацьовує достатньо часто для активації бонусу, а також через створення місячних бутонів, що також буде тригерити бонус сету, зможуть забезпечити нам стабільний і постійний баф шансу крита. Другий сет артефактів називається Серенада Шовкового Місяця. За дві частини на носії отримаємо плюс 20% відновлення енергії, а за 4 частини отримаємо наступний ефект. Під час завдавання елементальної шкоди персонаж отримує ефект «Блискучий місяць. Відданість» на 8 секунд. Даний ефект збільшує майстерність стихій всіх членів групи на 60 або 120 одиниць, коли місячний знак групи сяйво, що зароджується, або вище сяйво відповідно. Споряджений персонаж може активовувати цей ефект, навіть перебуваючи поза полем бою. Шкода від місячної реакції всіх членів групи збільшується на 10% за кожен ефект блискучого місяця різних сетів, які мають члени групи. Ефекти від блискучого місяця однакових сетів не можуть сумуватися. Виходячи з опису, цей сет буде використовуватися в основному персонажами підтримки, котрі мають змогу наносити елементальну шкоду з кишені. Активація ефекту дасть змогу залити додатковий МС в усіх членів загону, при умові, що у нас є хоча б один персонаж з Nod-Krai, котрий забезпечить нам місячний знак команди. При наявності одного такого персонажа отримаємо 60 МС, що вдвічі слабше, ніж дає сет інструктора, але зручніше, бо викликати реакцію як сетом інструктора не потрібно. Достатньо лише нанести шкоду, та й статів все дає більше, бо має п'ятизірочну рідкість. А при наявності двох таких персонажів бонус МС буде прирівнюватися до сета інструктора, а за рахунок зручності і статів його буде супер приємно ставити на більшість саппортів під місячні реакції. Також досить просто розгледіти наступний цікавий момент. В обох сетів однаковий текст в кінці. Шкода від місячної реакції всіх членів групи збільшується на 10% за кожен ефект блискучого місяця різних сетів, які мають члени групи. Ефекти від блискучого місяця однакових сетів не можуть сумуватися. Що це значить? Це значить те, що один ефект одного з сетів пасивно бафає шкоду місячних реакцій всьому загону на 10%. Якщо ж в команді є персонаж, який надягне інший сет з цією пасивкою, бонус шкоди зросте іще на 10%. Приведу приклад. У нас є пачка на місячному тазері з Інефою, Айно, Флінсом і ще плюс одним. Коли Флінс надягає сет Ніч відкриття неба, шкода від місячного тазеру всього загону росте на 10%. Якщо ж такий самий сет вдягти ще й на Інефу, бонус залишиться таким самим 10%, оскільки однакові бонуси шкоди пасивок однакових сетів не стакаються. Але як тільки ми вдягнемо на Айно другий сет Серенада Шовкового Місяця, Бонус шкоди місячних реакцій від сету стане вже 20%, оскільки хоч остання пасивка сету і однакова, проте самі сети різні, і кожен з них окремо дає нам по 10% додаткової шкоди місячних реакцій. З цього виходить, що пачки, де шкода місячних реакцій наноситься часто, наприклад, концепція місячного тазера, будуть хотіти мати в своєму складі двох носіїв нодкрайських сетів, один з яких на слоті ДД буде наносити damage з першим сетом, а інший на саппорт слоті буде носити відповідно другий сет. Таким чином, пачка максимізує бонуси і наноситиме на порядок більше шкоди. З іншої сторони, пачки, що грають через місячну бутонізацію і не мають C6 на лаумі, в будь-якому випадку обмежені в шкоді місячної бутонізації кулдаунами ешки лауми. Тому цю шкоду вноситимуть рідше, а відповідно не так сильно залежні від необхідності вдягати членів загону в ці сети. Можливо, в наступних патчах, коли введуть більше персонажів, що грають від шкоди місячної бутонізації, частота нанесення цієї шкоди збільшиться, а відповідно з цим і з'явиться така необхідність. Проте наразі такої гострої необхідності в наявності одночасно обох цих сетів для концепції місячних бутонів немає. Також хочеться додати, що оскільки бонуси, котрі дають ці сети, на відміну від тих же натланських сетів, універсальні, то носити їх з кайфом зможуть і не нодкрайські персонажі. Але при умові, що ми хочемо грати через місячні реакції, і в пачці будуть присутні безпосередньо нодкрайці. П'яте, про що хочеться поговорити, це про нову механіку "Блукаюча удача". Зі стартом патчу 6.0 в гру додається механіка під назвою "Блукаюча удача". Працює вона наступним чином. Якщо нам з гачі відпадає персонаж, котрий у нас уже має 6 сузір'ї, нам, крім кешбека на 5 круточок, дають ще й спеціальну баночку під назвою "Блукаюча удача". Цю баночку ми можемо використати на будь-якому персонажі 90 рівня для того, щоб підвищити ліміт його рівня з 90 до 95. Підвищення рівня таким чином можна зробити два рази. Перший раз з 90 на 95 вартістю в одну баночку. І другий раз з 95 на 100 вартістю в дві таких баночки. Простіше кажучи, якщо ви кит з купою C6 персонажів і вам нападало дублікатів персонажів більш ніж на шосту консту, ну або ж ви просто проклятий і вам навалює одна і та сама Кекін ковер це шостої консти, ви можете перетворити весь цей крінж на посилення персонажів, котрі вам подобаються. Тут доцільно буде додати три нюанси. Перший нюанс. Персонажі, що покращені таким чином, крім циферки рівня, отримують хоч і мізерну, але надбавку базових статів, що не набагато, але посилить нашого персонажа.
Нюанс другий. Оскільки резисти елітних мобів і босів рахуються з урахуванням їхнього рівня відносно нашого, можна очікувати, що зменшення різниці між нашими рівнями призведе до збільшення шкоди по цим мобам персонажам, котрого ми покращимо таким чином. Простіше кажучи, бос 103 рівня отримує від персонажа 90 рівня менше шкоди, ніж від персонажа 95-го або тим більше 100 рівня. Третій нюанс. Ріст рівня вище 90-го позитивно покаже себе на персонажах, що грають через трансформативні реакції. База формули шкоди цих реакцій по типу загострення, розростання, заряджений, роздувка, суперкондакт, горіння, розбивка, бутонізація і активація бутонів через піро або електро також зросте. З 1446,9 на 90 рівні до 1711 одиниці 2 на 95 і 2030,1 одиниць на 100 рівнях. Міцність щитів від кристалізації, до речі, в цьому випадку теж зросте. Простіше кажучи, якщо ми хочемо не просто порадувати нашу вайфу вищим за інших персонажів рівнем, а хочемо при цьому винести з ситуації ще й максимальну вигоду у вигляді значного росту шкоди від реакції, ми можемо нагодувати цими баночками нашого, до прикладу, Анемо або Дендро ДД, котрий грає від реакції, і при цьому суттєво підвищити шкоду, що він наносить в бою. Також хочеться додати, що дану баночку ми отримаємо не лише за майбутні лишні п'ятизірочні консти, а і за всі минулі рази від початку існування Геншина, коли ми отримували консти вище С6. Що досить вигідно в першу чергу як для китів, так і для гравців, що вже давно грають і яким щастить, як мені. Шосте, про що хочеться поговорити, це про концепцію 4 консти в рік. Паралельно з блукаючою удачею в патчі 6.0 в гру додають новий перманентний івент, котрий називається To Temper Thyself and Journey Far, що в перекладі українською означає загартування та далека подорож. Дана подія націлена на те, щоб гравці могли отримати консти, максимум одну для кожного обраного персонажа, на персонажів з конкретного списку, при умові, що цей персонаж, звичайно, у нас є. Механіка отримання наступна. У нас є список доступних персонажів, з яких ми обираємо одного, котрий у нас уже є, і на якого ми бажаємо додаткову консту. Після того, як ми обрали персонажа, котрого будемо загартовувати, нам щодня дають два ідентичних завдання. Перше – це зробіть 4 деліка, і друге – витратьте 120 смоли за день. Після 5 виконань всіх щоденних завдань на протязі тижня нам зараховується виконання завдань тижня.
За виконання всіх завдань перших 7 тижнів в цьому івенті нам раз в тиждень будуть давати тижневу нагороду, котра може включати і корони, і банки для крафту артів, і пір'я для реролу, і всіляку дріботу. Нагородою за проходження тижневих завдань за восьмий тиждень якраз таки і буде конста на обраного персонажа. Івент буде лімітований по часу, і наприкінці сезону івенту він буде оновлюватись. Щоб гравці встигли забрати всі нагороди навіть в випадку, якщо пропустили один або декілька днів, виконання завдань тижня зараховується не за 7, а за 5 днів, що дає нам змогу пропустити 2 дні, якщо раптом у нас не вистачило часу на гру в якийсь із днів. Аналогічна історія із завданнями тижня. Тривалість одного сезону встановлена в 12 тижнів, тобто приблизно 3 місяці, хоч всі нагороди і збираються за 8, щоб гравці встигли все залутати, навіть якщо ненадовго покидали гру. За час сезону більшість гравців без проблем отримує всі нагороди, адже навіть якщо ми пропустимо тиждень, то продовжимо з тієї ж самої точки в івенті на наступному тижні. А якщо ж ми отримали нагороди за перші 8 тижнів, то ми просто будемо чекати завершення сезону івенту і старт нового. Перший сезон стартує 10 вересня 2025 року з початком патчу 6.0, а закінчиться 1 грудня 2025 року, після чого він відразу оновиться і стартує новий сезон. Якщо так вийшло, що під час проходження тижневих завдань івенту ми передумали забирати консту на обраного персонажа, а захотіли іншу, вибір консти можна змінити в будь-який момент без втрати прогресу. Даний івент досить сильно мені особисто подобається, оскільки персонажі в списку досить старі, і на фоні виходу нових нодкрайців ми більше хочемо ролити нових персонажів, ніж витрачати геми на сузір'я для старих. Але в деяких з цих старих персонажів сузір'я можуть досить суттєво покращити користувацький досвід, і отримати їх просто так, нехай навіть раз в 3 місяці, приємно. Єдине, що хотілося б мати змогу забирати не тільки консти на тих чарів, які є, а і самого персонажа, якщо в мене його нема. Але я сподіваюся, цю опцію хоча б розглянуть і, можливо, додадуть колись у майбутньому. Ось, в принципі, всі нюанси, про які я хотів з вами поговорити, шановні пані та панове, які здалися мені не сильно очевидними. Сподіваюся, дане відео спростить знайомство з новим патчем хоч комусь із вас, шановні пані та панове, а ми, очевидно, будемо потрошечки прощатись. Якщо вам сподобалося це відео і ви вважаєте, що знайшли в ньому хоч щось корисне для себе, прошу поставити лайк на ютубчику під цим відосиком. Також, якщо бажаєте, можете підписатися на мій Twitch канал, на якому час від часу я підрубаю трансляції, як по Геншину, так і по Зюзі. І при бажанні можете ще й доєднатися до мого телеграм-канальчику, куди я зазвичай закидаю сповіщення про початок трансляції, а також час від часу ділюся якимись певними думками і цікавою інформацією.
А я всім бажаю гарно провести час за дослідженням нової локації, спокійного неба над головою і завжди гарного настрою. Бувайте, шановні пані та панове, і ще почуємось.
这样说吧，我经常 听到一个说 法，我 相 信Michael 和旅行者们也经常听到啊，叫做原神不 想赚钱，<laughs> 对吧？
Я часто чую цей вислів і б'юся об заклад, що ви та мандрівники, які спостерігають, теж його чули: Genshin Impact не хоче заробляти гроші.
别墅里面唱 K，水池里面银龙鱼。